З Вінниці до Балаклії проєкт «Разом» продовжує єднати міста України. У вантажівку волонтери складають сотні пакунків допомоги. Цього разу усе пакували по категоріях, але знайшлося місце і для адресної допомоги.
У нас є крісло для дитинки 3-4 роки для дитини з ДЦП. Ми його передаємо, нам його подарували, скажімо так, з іншого фонду. І ми дізналися, що там є така дитинка під Балаклію в селах, і ми передаємо це крісло для дитини.
Традиційно заповнювали вантаж вінничани.
В цьому вантажі у нас є велика кількість дитячих іграшок, велика кількість книг, теплі речі, ковдри.
А ще солодощі та подарунки до Дня Святого Миколая. Цього разу гуманітарка буде зі святковим присмаком. Поїде на Харківщину і культурна програма.
Там плануються дитячі акції, дитячий поїздочок в Балаклії, роздачі спеціально для дітей, дитячі майстер-класи, інтерактиви.
Організують для балаклійців і урок української мови. Перший такий провели у пункті незламності під час минулої поїздки.
Мене потішило те, що люди, які сиділи спиною до мене, вони розвернулися і слухали. Я дуже хвилювалася, тому що різні настрої. Але я їхала з тим, що мова на часі, мова важлива і треба українізовувати ті території. Якщо ми їх деокупували, тепер треба їх українізувати.
Волонтерка Любов каже, навчатимуть української, допоки це буде актуально для місцевих.
Багато балаклійців розмовляють українською мовою, і це радує, вони намагаються перейти. В деяких розмовах між собою вони ще переходять на російську, але коли ти до них спілкуєшся українською, вони теж спілкуються українською. Зараз ми плануємо запустити там мовний клуб з проектом «Єдині».
В планах у волонтерів розширювати та поповнювати культурний напрямок поїздок.
Я вважаю, що в Вінниці просто нереальна є кількість можливостей для того, щоб вести в Балаклії не тільки гуманітарну допомогу, але й підтримку надавати культурну. Ми говоримо про митців, ми говоримо про якісь вистави, про майстер-класи, про гурти, ті, які є вінницькі, тому ми зараз, окрім цього, робимо пріоритет туди.
Наразі продовжується збір допомоги для наступної поїздки. Вінничан просять приносити книжки, солодощі та ковдри.
Якщо поставити себе на секундочку на місце цих людей, то ми зрозуміємо важливість цього. Підтримка дуже важлива зараз всієї України.
Поїздки у Балаклію – це вже добра традиція вінницьких волонтерів. Минулого разу відправляли допомогу від міжрегіонального координаційного гумштабу. А Вінницька міська рада виділила 10 мільйонів гривень на відновлення Балаклії, а саме відбудову об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери. І підтримка деокупованого міста буде продовжуватися.